Всім привіт! Це сто днів хардкор виживання.
Попередження, я забувся, тут не, не хардкор, а виживання.
Тут я вже зіспавнився, давайте угляне, углянемо джунглі. Неподалік від себе я замітив данж. І дуже був зрадів, зрадів я. Дуже, да. Е, з- Спочатку я захотів скрафтити кам'яні інструменти і піти в цей данж. Тут я вже собі роблю верстак, ставлю його, роблю па, роблю топор і топор і кірку. І я вже відправився в кам'яний данж джунглі. Я не знайшов вхід, тому мені довелося копатися до нього. Я все ж таки побачив вхід, не зважав на це уваги, а проклікував, щоб мене не вдарило стрілами, не влучило стрелами. Тут було дуже темно, і я нічого не бачив. Тільки бачив один сундук, в якому нічого не було. Я пішов від того місця, нажав на рычаг і почув звук поршня. Я прокопався за стінкою, де цей був звук, і знайшов таємницю. Тут були три поршня і сундук. В сундукі нічого не було, а от я е, зважив забрати все отсюда. Може, мені воно пригодиться чи ні. Сундук теж я захотів забрати, тому що я хотів хату построїти. Так. Рычаги я теж зважився забрати і вийшов з храму. І відправився на пошуки галявини. Не питайте мене, що, е, откуда в мене стріли. Я залутав їх в данжі. Там були викидачі стрел. Я рішив добути дерево.
І я тоді подумав, вдруг мені не хватить на хату. І відправився на пошуки їжі і галявини. Я по дорозі знайшов боби і рішив їх здобути. По дорозі на пошуки галявини я, я побачив двох попугаїв. Оказалось, що вони е, не їдять какао-боби. Я хотів їх приручити, у мене не ста... Я не зміг. <clears throat> Я одного вдарив, а другого отпустив. І зараз я вспомнив, що їх не можна кормити какао-бобами, з них роблять печення, і вони від нього помирають. Треба сімечки, насіння кавуна. Оце вони їдять. Так. Перший раз він все з'їв, на другий раз в мене вже вистачило насіння для цього сіренького попугая. Я його приручив і пішов з ним на пошуки галявини. Я знайшов пустиню. Так, я знайшов пустиню, тільки це вже буде далі. Я знайшов чотири свині, і я їх всіх вбив для їжі, їжі і щоб поїсти зараз. Так.
Я раптово знайшов оцелота, і він, похоже, вбив трьох куриць, що там були. Я знайшов по дорозі кавуни, і нарешті я знайшов пустиню. Я захотів проглянути її, чи є тут храм. По дорозі знайшов тросник, і я сразу вже й до нього побіг. Я зламав тросник і відправився на пошуки храма пустинного вже. Тут його не було, тільки я знайшов кактуси і ще тросника. Я оглянувся, чи попугай є зо мною, побачив колодязь і думав, що вже там якийсь то сундук буде. Я знайшов біом акації, чи як його там. Коротше, да. Е, я знайшов ще тросник і пішов до колодязя провірити, чи там є нички. В ньому нічого не оказалося. Всім до побачення, всім пока-пока. Це відео закінчено. Буде ще друга часть. Всім пока-пока.